Найтоксичніша чоловіча уловка в стосунках. Він не кричить, не ображає, не зраджує, але чомусь поряд з ним ви дуже часто відчуваєте, що з вами щось не так. Він начебто турбується, начебто робить все як краще для вас. Він говорить, що вибачається, і ви відчуваєте, що він начебто піклується, але при цьому чомусь ви відчуваєте почуття провини і таке відчуття, що з вами щось не так в цих стосунках, тому вони ось такі. Він говорить певні фрази, наприклад, я вибачаюсь, але я зробив не так, як ти хотіла, а ось так, тому що так буде краще для тебе, потурбувався. Або ж, мені так жаль, що я не можу зробити тебе щасливою, можливо, ми розійдемося. Він робить так, щоб ви відчували страх самотності і що ви винні в тому, що ці стосунки не склалися. Це емоційне насилля і називається це газлайтинг. І головна ціль партнера, який так говорить, тобто начебто вибачається, це про те, що я хочу, щоб в тебе був страх самотності, щоб ти боялася мене втратити. І саме головне, я хочу, щоб ти почала сумніватись в своїй реальності і в собі. Бережіть гарні стосунки. Ваша ЛП.